шістсот двадцять п'ять гривень, розмір шістдесят на сто двадцять. Друзі, як вам таке діло? Керамограніт. А в форматі шістдесят на шістдесят вообще чотириста сімдесят дев'ять. В общем, коли привезли ці взірці, це у нас Терсоніт, Україна. Е, Менеджеру нашому регіональному я задав перше запитання. М, Андрій- Максим, а ти не переплутав цінники? Вообще, це не цінники від плитки двадцять на тридцять? Він каже, ні, це спеціальна пропозиція для ринку України, бюджетні такі серії. Але це якісний керамограніт, ректифікований, глазурований. Е, Світлий керамограніт у нас має зносостійкість четверку, е, темний зносостійкість тройку. От. До речі, зараз оцей от світлий варіант замовив у нас клієнт сто п'ятдесят метрів квадратних на якесь підприємство. Так що, друзі, ну це класна плитка. За такі кошти це просто супер.